Економіка підприємства, тема інноваційно-інвестиційна діяльність аграрних підприємств. І розглянемо такі питання, як економічна суть інвестицій та інвестиційної діяльності, законодавча база, основні напрямки інвестицій, суб'єкти інвестиційної діяльності, класифікація інвестицій, їх джерела і економічні, ефектив, економічна ефективність інвестиційної та шляхи її підвищення. Що стосується першого питання, економічна суть інвестицій та інвестиційної діяльності і законодавча база. Так як ми вивчаємо безпосередньо підприємства, більш акцентуємо увагу на підприємствах аграрних, то аграрні підприємства з метою ефективного функціонування здійснюють інвестиційну діяльність, що являє собою сукупність практичних дій щодо реалізації інвестицій. Будучи суб'єктом такої діяльності, аграрні підприємства самостійно визначають напрямки, види і обсяги інвестицій, а також приймають рішення про вкладення власних, фізичних і залучених фінансових, майнових та інтелектуальних цінностей в об'єкти інвестування. Вони можуть виступати в ролі вкладників, кредиторів, покупців і учасників інвестиційної діяльності. Інвестиції – це довгострокові вкладення капіталу в підприємницьку діяльність з метою одержання прибутку. Основні напрямки інвестицій, про які ми сьогодні поговоримо. Основні напрямки інвестицій – це вкладення коштів в рухоме та нерухоме майно, будівництво виробничих будівель, споруд, об'єктів соціальної сфери, придбання техніки, обладнання і так далі, придбання акцій, облігацій, придбання або створення нематеріальних активів, це ми про них говорили вже, це оборотні активи, це е, науково-технічна продукція, ноу-хау, інтелектуальні цінності, патенти, майнові права і так далі. Відповідно до цього, основні напрямки інвестицій – це фінансові ресурси, матеріальні ресурси, майнові цінності, інтелектуальні цінності і інтенсі... <clears throat> інвестиційна діяльність трансформується у ресурси, в капітал, в необоротні чи оборотні активи підприємства. Об'єктами інвестиційної діяльності буде інвестор або індивідуальний, або колективний якийсь, і е, учасники інвестиційної діяльності. Тобто ті, хто інвестують, і ті, <clears throat> ті, хто надає таку можливість інвестувати. Що стосується класифікації інвестицій, відповідно до напрямків інвестиційної діяльності відбувається і класифікування на певні такі групи. Це виробничі інвестиції, фінансові інвестиції і інтелектуальні інвестиції. Тобто реальні інвестиції та фінансові інвестиції. Реальні інвестиції – це вкладення капіталу в різні сфери діяльності з метою створення нових або оновлення існуючих основних засобів.
Фінансові – це використання капіталу для придбання облігацій, акцій і цінних паперів. Інтелектуальні інвестиції – це вкладання коштів в об'єкти інтелектуальної власності, якщо ми, як ми вже говорили. Якщо брати виробничі інвестиції, це вкладання у виробничі ресурси, основні засоби, предмети праці і так далі. Якщо інвестиції здійснюються з метою створення нових або їх впровадження у виробництво, то такі інвестиції називають інноваціями. В масштабах держави пріоритетними для інвестування, для інвестицій є ті галузі та виробництва, якими притаманні істотні мультиплікації, мультиплікаційний такий ефект. Завдяки такому ефекту розвиток указаних галузей справляє позитивний вплив на економічне зростання суміжних галузей виробництва. До галузей мультиплікаційного впливу відносяться і сільське господарство, а також інші галузі агропромислового комплексу. Тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день сама стабільна і розвинута галузь є галузь агропромислового комплексу. <clears throat> У процесі інвестиційної діяльності підприємства можуть здійснювати знову ж таки і реінвестування, тобто повторне вкладення, під яким розуміють, знову і знову вкладають капітал, інвестиції, правильно? Повторне вкладення. <clears throat> Держава може, е, має регулюючий вплив на інвестиційну діяльність підприємств, е, про, різні проводить кредиторські і амортизаційну політику, надає фінансову допомогу у вигляді дотацій, субсидій, субвенцій, бюджетних позик, тільки якщо ж це вигідно для держави. Тоді так, дійсно. І що таке капітальні вкладення? Це кошти, що направляються на розширене відтворення основних засобів та об'єктів соціальної інфраструктури підприємства. До складу е, таких об'єктів входять вартість будівельно-монтажних робіт, вартість технологічного, енергетичного, підйомно-транспортного устаткування, а також інструментів та інвентарю, які включаються до складу основних засобів. Витрати на проектно-кошторисне е, пошукові роботи, вартість земельних ділянок і так далі. Аграрні підприємства можуть здійснюватися за індивідуальними ліцензіями, інвестиції і за межі України, також за різними напрямками. І головних з них, головним напрямком з таких є створення спеціальних підприємств з іноземними юридичними та фізичними особами на території придбання частки у діючих іноземних підприємствах. Важливим напрямком інвестиційної діяльності підприємств за межами України є придбання за кордоном нерухомого і рухомого майна, акцій, облігацій та інших цінних паперів іноземних держав або іноземних фірм, придбання у них будь-яких прав інтелектуальної власності. Розрізняють джерела фінансування інвестицій власні, позичкові та залучені.
Власні джерела аграрних підприємств інвесторів відносять прибуток, амортизацію, грошові надходження від реалізації вибракованої худоби з основного стаду, виручку від ліквідної, від ліквідної ліквідності основних засобів і так далі. Що стосується позичкових джерел фінансування, це довгострокові кредити банків, це бюджетні кредити, залучені це закордонні інвестиції, кошти, одержані від придбання акцій, пайових та інших інвестицій від громадян або юридичних осіб, осіб в основному за кордоні. І є ще бюджетні інвестиції або бюджетні асигнування. Саме приємне, тому що здійснюється державою частково або повністю для реалізації важливих капіталомістких проєктів у розвиток сільського господарства. Наприклад, це може бути меліорація, зрошення або осушення земель. Це така одна з таких галузей на сьогоднішній день, яка є дійсно важливою, тому що ми знаємо, що, наприклад, взяти південь України, овочівництво вирощується, вирощуються овочі за рахунок, звісно, що меліорації полів і зрошення в першу чергу. А, наприклад, якщо брати Полісся, то там, наприклад, навпаки, відбувається осушення земель для того, щоб можна було вирощувати певні якісь сільськогосподарські культури, важливі для народногосподарського значення. Економічна ефективність інвестицій та шляхи її підвищення. В першу чергу хочеться сказати про певні показники економічної ефективності капіталовкладень. Це коефіцієнт економічної ефективності капітальних затрат, він визначається як відношення прибутку до загальної суми капіталовкладень, та термін окупності капітальних вкладень, тому що кожен інвестор зацікавлений в тому, наскільки швидко зможе він окупити свої вкладення. Це відношення суми капітальних вкладень до річної економії, одержуваної від їх застосування. Це основні показники економічної ефективності капіталовкладень, які ми будемо конкретизувати і застосовувати на практичних заняттях. Що стосується шляхів підвищення ефективності капіталовкладень, то в першу чергу це збільшення частки вкладень на технічне переозброєння і реконструкцію виробництва, скорочення строків введення в дію нових об'єктів, орієнтація на якісні показники капітальних вкладень, капітальних проєктів, що забезпечують запровадження енерго- і ресурсозберігаючих технологій, більший вихід продукції у прибутки з кожної одиниці вкладень. І хочеться ще сказати, що в подальшому, так як у нас на сьогоднішній день йде повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, то в подальшому інвестувань буде ще більше, тому що нашу державу, в тому числі і аграрний сектор, треба буде відбудовувати після повномасштабного вторгнення, після перемоги. І тому я вважаю, що це є однією з таких популярних галузей і була, і залишається інвестування І в більшій мірі буде інвестування закордонне. Тобто закордонні власники капіталу будуть вкладати в наші, в нашу розбудову нашої країни, і в тому числі в розбудову аграрного сектору економіки. Знову ж таки, останній слайд є перевірочний на зворотній зв'язок. Ви можете перейти за посиланням, пройти тест і зрозуміти, як ви засвоїли матеріал. Дякую за увагу!